Надії Чегренець 28 років, з них майже 10 років дівчина присвятила військовій службі. У свій час закінчила військову кафедру, брала участь у антитерористичній операції, тепер захищає Україну від російського агресора на прикордонні. Саме на найгарячіших ділянках фронту і почала народжуватися її поезія, розповідає авторка.
Хотілося виразити якісь певні свої думки, переживання на папері. І слово за словом, речення за реченнями, так виходили вірші, виходили якісь висловлені певні короткі розповіді і так далі. Свій перший твір я написала, вже бувши на військовій службі в зоні АТО. Цей вірш називався «Добраніч, мама», коли я була на бойовому чергуванні. Як зараз пам'ятаю, холодна ніч, окоп, зброя і якісь певні свої думки, сум і тривожність за рідним домом, за мамою. І у мене під рукою нічого не було, але були тільки вода прозора, яка називається армійська вода військових, картон, на якому можна було посидіти, ну і, безумовно, олівець, ручка, тому що завжди ношу з собою і так далі. Я пам'ятаю, відірвала шматок картону і просто якісь писала певні фрази маленькі, фраза за фразою, уявляла, як наче я розмовляю зі своєю мамою, бажаю їй на добраніч, говорю, наскільки вона для мене важлива.
Перша автобіографічна книга Надії Чегренець вийшла друком у 2023 році. Другу авторка присвятила своїй науковій діяльності, якою займалася під час навчання в університеті. На створення третьої книги під назвою «Якби ж я могла розказати» захисницю надихнула військова служба та бойові побратими.
Надихають мої хлопці, мій командир, які дуже багато для мене що значать, зробили, стали для мене, реально стали для мене сім'єю, коли ми один за одного тримаємось, які багато що мене навчили, і ті, за яких при будь-яких обставинах, будь то вони праві, будь то вони не праві, я стою і буду стояти горою і захищати.
У війську Надії дали позивний «Рибка». Як зізнається захисниця, він найбільше їй пасує, адже на армійській службі вона відчуває себе як риба у воді. Це добре розуміє і мати військовослужбовиці, волонтерка з Воронежу Ольга Чегренець. Жінка невтомно організовує благодійні збори та лотереї, аби підтримати наших бійців і, зокрема, підрозділ своєї доньки. Ось і зараз під час презентації книги оголосила новий збір на купівлю комплекту шин.
Запит на 8 комплектів резини. Як я їх збиратиму, уявлення немає. Ну рано чи пізно я її зберу, і хлопці будуть з тим, що треба.
Попри важкі збори, складну дорогу та безліч перешкод, Ольга Чегренець знову і знову вирушає до наших військових черговою допомогою. Розповідає, що спочатку донька була проти цих небезпечних поїздок, але потім змирилася. Часточку своєї безумовної любові до матері захисниця переносить у поезію. Читаючи ці віршовані рядки, пані Ольга начебто розмовляє з донькою, і її очі наповнюються слізьми.
Емоції і позитивні, то що там багато для мене посвячено. Здоров'я і терпіння, і скорішої перемоги. Щоб дав Бог, вона сім'ю створила, я внуків нянчила, а не собирала ці кошти з протягнутою рукою.
Вірші Надії Рибки прості, але щирі. Вони про сенс життя, про кохання, про війну. Та найбільше про маму.
Пригорніть мене, мамо, до свого рідного серця, розкажіть мою казку, хоч радісну, хоч життєву сумну. Від почутого в чергове моя молода ще душа стрепенеться і, притулившись до вашого серця, як в дитинстві колись міцно вас обійму.
Добра, привітна, розумна та творча. Саме такою була Надія у шкільні роки, розповідають її вчителька Інна Смагіна та однокласниця Марина Воронець.
Ми були разом з Надею до закінчення школи. За цей час вона дуже змінилася. Не тільки мене, а й однокласників вражала її працелюбність, цілеспрямованість. Пам'ятаю, як в 11 класі вона розповідала вірш Тичини «Ви знаєте, як липа шелестить».
У класі всі завмерли, а хтось із хлопців сказав: «Ого!».
Вона згадується з дитинства як тиха, скромна дитинка, яка була там непомітна, сиділа на третьому ряді за першою партою, але при цьому вона завжди нам всім допомагала. Всегда була така усміхнена, радісна. І я поспілкувалася з нашими однокласниками, хотіла б зачитати, як згадує Надію Юля. То вона каже, дитинство завжди залишає по собі найтепліші спогади, і серед них особливе місце займає Надія. Вона була дуже доброю, трохи сором'язливою, але водночас надзвичайно розумною. Завжди допомагала іншим на уроках і вміла подарувати навколо себе світло та усмішку.
Цього дня для Надії Чегренець та її мами лунали музичні подарунки у виконанні Юрія Корнієнка, а гості презентації не жалкували добрих слів та побажань.
Хочу подякувати цим двом неймовірним жінкам, які кожна на своєму місці є прикладом незламної, сильної української жінки. Ольга Миколаївна, дякую вам за Надюшку, за вашу громадянську позицію, за те, що ви допомагаєте нашим хлопцям. Ви неймовірні.
Вітаємо вас, що ваша донька така талановита. Зараз під час війни це дуже актуально, це дуже надихає. Але ті слова, які вона казала саме там, на екрані, мабуть, найбільше отут от залишилися. Вона така молода, така тендітна і така сильна. Дякую вам.
Дякую вам.
Дай Боже, щоб її поезія теж надихала всіх. Кажуть, слово моя ти єдина зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем для катів. Так хай їй стане її поезія іменно такою гострою зброєю для наших ненависних ворогів.
Ми сьогодні дякуємо воїнам, жінкам воїнам, чоловікам воїнам за те, що вони нас з вами боронять. Надію, як кажуть, і маму Олю, да, познайомила нас війна. З Надією ми мало зустрічалися, тому що вона дуже рідко відвідає наше селище, тому що вона постійно на фронті. Мама Оля збирає для, як вона казала, хтось сказав, що для доньки, да. Для не тільки доньки, а для тих підрозділів. Три таких прапора і в мене в кабінеті від різних підрозділів, не обов'язково де була на службі Надія, а де Ольга Возила хлопцям від нас з вами передачі.
Я хочу привітати, що вона виросла таку не тільки прекрасну талановиту жінку Надю, а ще й мужню козачку, яка вибрала свій шлях у житті захищати батьківщину. Тому я хочу побажати, що вона повернулася додому живою, неушкодженою і прожила щасливе життя. Вам міцного здоров'я, терпіння, всього самого найкращого. Перемоги нам, миру і процвітання.